Гарнізон у піднебессі – саме так романтично називають радіотехнічний батальйон повітряних сил, місцем дислокації якого є символ південного узбережжя Криму – гора Ай-Петрі. Тут на висоті 1234 метри над рівнем моря цілодобово несуть бойове чергування українські військовослужбовці. Тут на них чекають дружини, тут зростають їхні діти. Яке воно життя на рівні польоту птахів, дізнавалися наші кореспонденти.
Чисте гірське повітря, до неба, здається, можна рукою дістати. Море та велика земля загубилися десь далеко у підніжжя. На сьогодні служба у радіотехнічному батальйоні на горі Святого Петра вважається однією з найбільш віддалених від цивілізації. Головне завдання піднебесного підрозділу – вчасно, навіть на далекій відстані, виявити повітряну небезпеку та попередити про можливий напад. Військові на бойовому посту всі 24 години на добу, адже безпека держави понад усе. Розвідка повітряного кордону ведеться дуже ретельно, і хоча на командному пункті батальйону вже тестують новітню систему «Оріанта ПС», що автоматично виводить пересування цілей на екран монітору, поряд з комп'ютерами у чотири зміни працюють надійні та перевірені військові планшетисти. У випадку виявлення цілі порушника тут мають привести особовий склад у готовність номер 1.
Ми включаємо всі наші засоби радіолокації і починаємо видавати бойову інформацію на зенітно-ракетні війська, які вже будуть знищувати її. Також видаємо нашу інформацію, забезпечуємо пункт наведення авіації, які будуть управляти літаками.
До речі, кожна радіолокаційна станція підрозділу захищена від вітру, дощу та снігу спеціальною білою сферою, адже саме безперебійна робота цієї техніки і в першу чергу локаторів та радарів – запорука надійного захисту повітряних кордонів нашої держави. Звісно, що відповідальність за це цілком і повністю лежить на плечах військовослужбовців батальйону. Тому сьогодні на підрозділ покладене ще одне дуже відповідальне завдання – 100% перехід на комплектування за контрактною основою.
Зараз ми проводимо велику роботу по призову військовослужбовців на військову службу за контрактом. Маємо зв'язок з місцевими органами самоврядування та відпрацювали в навчальних закладах в місті Сімферополь, місті Ялта по призову, а також в військкоматах на всій території України. В батальйоні створені умови проходження служби за контрактом, які сприяють підвищенню рівня підготовки особового складу військовослужбовців за контрактом. Вони можуть поступити на навчання і оволодіти багатим рядом спеціальностей.
Старший солдат Ігор Мельник – яскравий приклад того, як Ай-Петрі змінює життя. Потрапивши сюди на строкову службу, він зрозумів, що хоче стати професійним військовим. Тим більше, що держава посприяла виконанню цього бажання, забезпечила хлопця та його дружину службовим житлом, пайком та гідним грошовим утриманням. Зараз Ігор – оператор радіолокаційної станції, яку серед зв'язківців жартівливо називають «Дашенька». Він із гордістю розповідає про свою підопічну.
Техника новая, украинского производства, которая позволяет Обнаружить повітряні цілі на малых и гранично малых высотах. Гранично малые высоты – это 1000 метров и ниже. В отличие от других станций, которые только могут выдать азимут и дальность цели, эта станция может выдать скорость цели, направление цели и высоту.
Мешканців військового містечка Ай-Петрі можна сміливо назвати одною великою дружною родиною. Тут як ніде готові прийти на допомогу сусідам. Мабуть, впливає віддаленість від великого світу. Зараз у гірському поселенні проживають 42 сім'ї. Усім піднебесним суспільством виховують дітей. Дружину командира командного пункту батальйону, військовослужбовця служби за контрактом Оксану Міронову можна сміливо назвати місцевою жителькою. На Ай-Петрі вона вже 13 років. Зізнається, що з кожним роком святий Петро для них чоловіком стає все ріднішим. Саме тут вони познайомились, тут стали батьками, зараз у чудових краєвидах та відмінній екології зростає їх син. У службі в батальйоні подружжя теж бачить тільки переваги.
Мы получаем хорошие пайки. Сейчас подняли зарплату в два раза. Как бы есть возможность что-то и отложить, и как бы подумать о себе и о будущем. Если так взять, то мы как бы каждую неделю спускаемся вниз за продуктами, там, за самым необходимым. Службой очень довольны, как бы сейчас в нашей стране как бы за армию немножко подумали, потому что как-никак стабильность. Месяц в месяц мы получаем зарплату. Знаем, что как бы никаких проблем не будет, и тот же паёк вовремя выдается. Сыну здесь очень нравится, здесь очень много детей, как бы дети очень дружные, то есть нехватка вот этой цивилизации, которая внизу там садики, как бы это, ну, компенсируется.
Мудре народне прислів'я каже: готуй сані влітку, а мешканцям Ай-Петрі дійсно є до чого готуватися. Холодний вітер, швидкість якого сягає 50 метрів на секунду, морози до 25 та сніг, який на декілька тижнів може відрізати частину від цивілізації, такі погодні сюрпризи іноді дарує святий Петро своїй пастві. Тому вже зараз у батальйоні йдуть активні приготування до наступного зимування. Запасаються у першу чергу вугіллям та борошном, теплом та хлібом.
Для обслуги цих всіх моментів автономного життя в штаті підрозділу є обслуга систем життєзабезпечення, яка налічує в своєму штаті 7 військовослужбовців, які відповідно займаються роботою по підтриманню об'єктів, споруд комунальних мереж, також залучаються до опалення, проходять навчання, закачують воду з водоводу. Також на зиму створюються зимові запаси продовольства, бо бувають моменти, коли півтора-два місяці немає сюди дороги. На агрегатах живлення, які відносяться до побутової зони та радіоелектронної техніки, створені запаси дизельного пального за рахунок НЗ, яке розраховано на 12 годин автономної роботи. Тобто при відключенні проммережі або в плановому, або в аварійному випадку автономно все запускається, бо системи повинні підтримуватися.
Тож можна не сумніватися, навіть під час суворої зими будь-якого повітряного ворога наші айпетринці зустрінуть у повному озброєнні. І радіотехнічний батальйон з гордістю продовжить нести прапор одного з кращих підрозділів повітряного військового командування «Південь».